Електронна трудова книжка. Що важливо знати тим, хто за кордоном. Україна поступово переходить на електронні трудові книжки. Повний вихід від паперових планують уже найближчим часом. Якщо ви працюєте або перебуваєте за кордоном, варто подбати про свої трудові дані заздалегідь, щоб вони коректно відобразилися в державних реєстрах і не загубились. Важливий момент: доступ до сервісів веб-порталу Пенсійного фонду України працює лише за з території країни держави дружніх до України. Чи можна оцифрувати паперові трудові, перебуваючи за кордоном? Так, це можливо. Потрібно лише підготувати якісні скани всіх сторінок із записами. Вимоги до файлів: кольорові сканування з оригіналу, чіткі повні сторінки з усіма реквізитами, прізвище, ім'я по батькові, серія, номер паспорта, дата печатки, файлами Г П Г або П Д Ф. Розмір файлу до одного мегабайта. Рекомендована якість триста Д П І. Покроково, як додати дані. Перше. Зайдіть на портал П Ф У, порталу П Ф У крапка гов крапка у а. Друге. Авторизуйтесь через КАП або Дія підпис. Третє. Оберіть розділ «Комунікація з П Ф У». Відомостей про трудові відносини. Четверте. Заповніть інформацію про себе та надайте згоду на обробку персональних даних. П'яте. Завантажте скан в хронологічному порядку. Шосте. Натисніть «Підписати» та відправити в П Ф У. Сьоме. Статус заявки можна відстежувати у розділі «Мої звернення». Зверніть увагу, якщо ви не встигли оцифрувати трудову до зазначеного терміну, жодної відповідальності немає. Паперові трудові книжки залишаються чинними і мають повну юридичну силу. Збережіть це відео або поділіться з тими, кому це буде потрібно. Дякую всім за увагу.